На авторинок CarPark, друзі, зайшов такий от красунчик Hyundai i тридцять з економним двигуном один і чотири бензиновим і просто купою подушок безпеки, рідним скло, шикарною такою, бачите, прозорою оптикою і легкосплавними дисками, приємного такого серебрястого з перламутром кольору, бачите, як переливається на сонечку. Ось вам, будь ласка, ріднесеньке всі скло. По даху горобці не бігали, все рівненько, гарно. Автівочка з Європи, вся в зазорчиках. От понаблюдайте. Фаркоп, розеточка. Як для хетчбека досить таки великий багажничок. А якщо зробити ось так, то ми бачимо і повно, бачите, і запасочка, і ключик, домкратик, викрутка, все, все, що треба для безпечної подорожі. Отак от, друзі. Будь ласка, порозглядайте. В такому от гарному вона в стані. По салону. Пішли гуляти. Вон стапачки такі прозорі. Будь ласка. Не коцані, не шкрябані ці дверні проєми. Салончик чистесенький, не прокурений, не пропалений. Сідушечки всі рівненькі. Килимки на місці, гумові. Стеля без провисань. І ото, що я казав, гляньте. Airbag, airbag, airbag. Отам в сидіннях airbag, тобто в кожній стойці, в сидіннях. Я зараз покажу. О, бачите, airbag тут, airbag ось тут. Так що, якщо ви катаєтесь з дітьми, не переживайте, купа подушок повинна вас захищати. Ну, як бачите, такі широчезні, такі гарні на ширину моєї долоні підтримувачі. Бардачок на місці, все працює. Торпеда не затягана. Дверцята чистесенькі. Рижиків якогось такого по кузову взагалі зауважень немає. Так, йдемо до водійського місця. Отак ще раз покажу автівочку. Будь ласка. Підходимо до водія. Як я казав, передні склопідіймачі. Дверцята понизу. Ось, будь ласка, водійська сторона не затягана. Він-код на місці. Стоїчка ціленька, не затерта. Маємо мультикермо. Такий от тунельчик, бачите, тут для бутилок, підстаканники, механіка, кондьорчик, штатна музика. Пробіг такий от синеньким світиться, як бачите, двісті чотирнадцять тисяч у автівочки. От, будь ласка. Зараз так настроїмо. Пішли глянемо двигунчик, щоб ви все побачили.
Тут лапка десь. Будь ласка, ось вам двигун, стаканчики цільохонькі. Все тут чистенько, питань нема. Ось ще наліпочки, бачите, на фарах. Підкапотний простір. Так що такий от приємний доглянутий хетчбек, друзі. Завітайте на наш авторинок CarPark, працюємо щоденно. Будь ласка, ще раз, десятий рік за шість тисяч. Hyundai i тридцять чекає вас. Нагадую ще раз, кожну автівочку на нашому авторинку ви можете придбати і в кредит. CarPark працює щоденно. Місто Кам'янське, вулиця Совби два А.